За тиждень після вбивства Ірини Фаріон до місця біля її будинку люди продовжують нести квіти та лампадки. Підозрюваного у вбивстві затримали через шість днів у Дніпрі за місцем проживання.
Знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили. Он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
На початку цього тижня джерела Суспільного у правоохоронних органах повідомляли, що основний підозрюваний ось цей чоловік. Є декілька свідків, які бачили, що постріл здійснив саме він.
Зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя. Дана особа знаходилась в такому положенні дві-дві з половиною години, нікуди не відходив, не їв, не, не жував жуйку, взагалі не реагував. Навіть напередодні, коли він бачив пані Фаріон, яка поверталася до свого під'їзду, він її побачив, що вона йде, але навіть не повернув голову.
Про цього чоловіка нам розповідали і сусіди.
Я звідти вийшла, думаю, пройдуся сюди. Я пройшлася, а вона та пані тут стояла з валізою, сумкою. Я йду, я дивлюся, він сидить і надіває, витягує з сумочки червоні рукавички. На одну руку давав, рукавичку вдягнув, потім ще на одну. Я повернулася і йду. Я помаленьку, оту паню тут залишила, де моя сестра стоїть. Ну, сюди відійшла і чую бабах, я дивлюся, він втік туди. Тунель то втік, а вона лежить. Все.
У нього був дивний образ, він був замаскований, тому що він зробив все, щоб його ніхто не впізнав. Бо якщо він зніме свої головні убори, окуляри, мені здавалося, що то окуляри такі, як люди ходять в гори, отакі. Ось, то його важко буде впізнати. Ну він молодий хлопчина. Поведінка його була така, ну, він не нервував, він сидів спокійно, досить спокійно, сидів нога на ногу. У нього такі маніпуляції були, він сидів так, по-різному він ті руки складав, можливо, в нього затерпли, і він отак, так, якби музику роз, розминав їх. Ось таке я побачила. Мені це не сподобалось, думаю, це щось, ну, ну, це не є якась нормальна поведінка.
Затриманому вісімнадцять років. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риелторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо ним, цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де Після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий.
Він приходив у двір щодня, окрім суботи та неділі, в однаковому одязі. Також у нього була невелика сумка. Саме там, за версією слідства, могла бути зброя. Хоча інколи він приходив у двір з порожніми руками. У день вбивства чоловік о сімнадцятій нуль три вже очікував Ірину Фаріон біля будинку. Постріл пролунав близько дев'ятнадцятої тридцять.
Вона очікувала просто на це таксі і спокійно, і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Ірини. Він близько підійшов, практично не, не більше двох метрів. Попередньо ми думаємо, але експертиза ще готується.
Правоохоронці відтворили маршрут відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. А встановити особу підозрюваного вдалося за допомогою смарт-камери відеоспостереження.
Характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця, і вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через два дні. Він виїжджає зі Львова до Дніпра.
Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Наразі затриманому обрали запобіжний захід.
Обрати підозрюваному Зінченку запобіжний захід тримання під вартою у державній установі Львівська установа виконання покарань номер дев'ятнадцять строком на шістдесят діб до двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі четвертого року включно без визначення розміру застави.
Рішення буде оскаржене. На, на, наразі все. Апеляція. Все, більше нічого. Вибачте, але я більше коментувати не буду. Немає що коментувати, тому що.
Я нічого не робив, ні, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, ці, я, я ж прошу, цікавіші трохи питання. Нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. От давайте трохи.
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
Е, ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
А до Росії як відноситесь?
Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього, всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно.
Е, нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи.
Ми будемо боротися, але я впевнена, що це вбивство замовлено. Жодних погроз не було. Останній тиждень другий вона мене завжди питала, чи ти вдома, як малі, чи ви прийшли до хати і позакривай вікна і двері. Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.